Дивіться, ось рідкість ліфтбек. Сьомий рік. Двигун один і шість ем пе ай. Дисочки непогані теж. Вже в хлопці лежить сертифікат. Так, шість двісті на старті, торг. Е, звичайний ем пе ай двигун, двісті двадцять чотири пробігу. Телефон отак я вам покажу. Шкода Фабія, бачу, свіженька. чотири вісімсот люди хай хочуть. Шостий рік, бензин один і чотири. двісті з хвостиком пробіг. На легкосплавних дисках. Зимова гума бачу. Дивіться, противотуманки є. Так, тут темнувато, я підходити не буду, мабуть, нічого не побачу. Але я вам показав і ззовні ціну власника. І ще хочу вам сказати, от дивіться, ви замовляєте разові огляди, я вважаю, це, ну, трошки неправильно, тобто можна зробити п'ять-шість оглядів, викинути гроші, не знайти автомобіль. Тобто ви в середньому люди беруть десь дві тисячі гривень разовий огляд у Луцьку. Тобто ви замовили одну машину, другу, третю і все. І ваші гроші на вітер. Саме класно — це супровід. Супровід по луцькому ринку. Ви приїхали, ми передивились кучу автомобілів. І я ж кажу, я працюю два дні. Середа, четвер. За адекватну ціну. Перевіряємо в кінці документи, зробили страховку і поїхали додому. Кому потрібний, потрібно догнати до, авто до вашої хати, будь ласка, не питання, доженемо. Якщо замовляєте авто під ключ, у нас зараз чотири автомобіля в пошуку. Але поки, от я походив сьогодні півдня, я поки, поки ще нічого не побачив, таке, що сподобалось мені і замовникам, розумієте? Так що будемо шукати. Да, Дніпропетровщина, будь ласка. Ми з Дніпра, так що якщо треба під ключ, не питання. Дивіться огляд. П'ятий гольф, синенький. Дивіться, п'ятий рік, газ, бензин, ціна п'ять чотириста, пробіг двісті з хвостиком, зимова гума. Четвертий гольф, вибачаюсь, п'ятий гольф. один і чотири, ем пе ай, звичайний двигун, п'ять тисяч доларів він коштує. Та сама Фабія, тільки покращена. Дивіться, Фабія один і чотири, п'ятого року, ціна чотири сто.
За чотири можна забрати, правда? Я думаю, можна і дешевше поторгуватися. Ну, така ізолента. Дивлюсь, її навіть не полірували. Задня полочка є. Ну, да, трошки, понятно, вік, не дівка. Не дівка. З порогом теж, мабуть, біда була. То така ціна. На заміну Ланоса пойдет. Шкода Фабія. Л- е, коротенька. чотири чотириста п'ятдесят, сьомий рік, бензин один і чотири, пробіг двісті двадцять шість. І рідна фарба, кондиціонер то есть, є, склопідіймачі теж. Гума зимова слабенька, противотуманки теж є. Ну так, за чотири двісті можна торгуватися. Гольф плюс. Сьомий рік, бензин, п'ять сімсот п'ятдесят на старті і по двигуну не скажу, он є номер телефону.
Открито.
Скажіть, який двигун?
А?
Двигун.
один і чотири T S I, сто три кіловати.
Угу. Ось дивіться, Фабіка робить як тихенько. Вона один і чотири. Двигун один і чотири M P I, і це у нас восьмий рік. п'ять п'ятсот. Ціна прекрасна. Якщо мати на увазі, що всі ціни підросли на Луцьку. Ну, не всі, окремі, наприклад, сценіки подорожчали, ваги подорожчали. То Фабіка плюс торг. Чи поя-, понятно, що щось, щось буде двигатися чоловік. Пробіг заявлений сто сорок на зимовій гумі. Шкода Фабія п'ять сто, це буде дев'ятим роком. один і чотири бензин і чарівні телефони. Вона в універсалі, вже рестова. Бачите, яка мордочка. Друга Фабія. І поруч стоїть Румстер п'ять двісті. Дев'ятим роком. Теж такий же двигун, один і чотири M P I. Клімат, парктронік задній. Seat, бачу, що Швейцарії. Дев'ятий рік. Двигун один і вісім. сім триста п'ятдесят. Така от Фабія. Фабія один і чотири бензин. Сьомий рік. чотири дев'ятсот з сертифікатом. Так, дивіться, у мене є така сама дома Фабія, можу продати її на українській реєстрації, повністю обслужена за чотири п'ятсот в Дніпрі. А тут свіжопригнана чотири дев'ятсот.
Тільки в мене синя. Так, рік такий, двигун такий. Ось така машинка. Шкода Фабія. Двигун один і чотири. Дисочки непогані. чотири двісті п'ятдесят, шостий рік. І номер телефона. Ось такий універсальний колір. На ній грязюка не дуже видно. Приїхала до гаражів, стоїть біля гаражів. Зимова гума. Вид має за такі кошти. Ще одну фабію знайшов, трошки бачу крильце. А так ось дивіться, п'ятий рік. один і чотири бензин, чотириста, двісті шістдесят два заявленого пробігу. Робить рівненько. Ну, там вон коцочки є, бачите, внизу вон трошки є. Ну так, ціна, ціна, ціна. Ціна приємна, я думаю, за чотири парень віддасть. Робить рівненько.
Шкода Фабія дванадцятого року з пробігом двісті п'ятдесят дві тисячі заявлено, на механіці, дизель один і два, на українській реєстрації. Стартуємо з п'яти двісті. Такий салатовий колір.
П'ятий гольф. Сіренький. Правда, гума літо. Двигун один і шість ем пе ай. чотири дев'ятсот п'ятдесят. П'ятий рік. П'ятий гольф.
На комплектації, там взагалі машина є. Датчик світла, все є.
шість сто п'ятдесят, сьомий рік, один і шість ем пе ай. Газ, бензин, двісті сорок чотири.
От бачите, навіть як закриваєш машину, то це во, йдеш додому, ви відкриваєте це, закриваєте, проважає додому світло. Тут взагалі хороша комплектація. Стан взагалі, з салона ідеально.
Так, чоловік мені трошки пояснює.
Багажник все, все є.
Ну, непогано, ціна приємна.
Volkswagen Touran, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять заявленого пробігу на механіці. Гума літо, вже на українській реєстрації. Він дещо виходить за наш бюджет. До восьми він коштує десять п'ятсот п'ятдесят на старті. Але ви дуже часто питаєте за ці автомобілі, тому буду їх показувати теж в цьому блоці.
Volkswagen Touran, десятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат. Це Саха. Е, коштує він сім тисяч на старті. Автомобіль з Німеччини. Гума зима. Volkswagen Golf, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири T S I, дев'яносто кіловат Саха, двісті сорок пробігу на автоматі, вісім шістсот п'ятдесят на старті. О, яка гарнюня. Шкода Фабія. Це у нас одинадцятий рік, вона на автоматі, ресочка зі Швейцарії. один і чотири бензин, сто тридцять два кіловати, сто п'ятдесят тисяч пробіг оригінальний. вісім вісімсот п'ятдесят на старті, сертифікат в наявності вже. Шкода Фабія, один і чотири бензин, дві тисячі сьомий рік, чотири дев'ятсот на старті, пробіг двісті двадцять шість тисяч. Volkswagen Passat, дві тисячі десятий рік, двигун один і чотири T S I дев'яносто кіловат, автомобіль з Нідерландів, має двісті двадцять три тисячі пробігу, на автоматі, ціна його сім сто п'ятдесят на старті. П'ятий Гольф, восьмий рік, універсалі, двісті три пробігу, один і чотири T S I дев'яносто кіловат, сім сімсот п'ятдесят на старті на автоматі. Четвертий Гольф. Ціна вже зі знижкою три дев'ятсот п'ятдесят, можливо, там ще щось можна поторгуватись. один і чотири M P I, заявлений пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Volkswagen Jetta. Рідко трапляються вони на луцькому ринку, але іноді бувають. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість M P I з пробігом двісті шістдесят одна тисяча, на старті шість п'ятсот. Шкода Октавія, дві тисячі шостий рік, На автоматі, двохлітрова, бензинова, двісті дев'ятнадцять пробігу, шість сімсот в універсалі. Поряд стоїть Шкода Фабія, дві тисячі шостий рік, один і чотири ем пі ай, сто сімдесят три заявлений пробіг, п'ять двісті. Volkswagen Passat, десятий рік, один і вісім бензин ті ес ай, двісті вісімнадцять пробігу, заявлено вісім двісті на старті. Він не чорний, гарний колір, гарний, такий наче як шоколадка. Гольф п'ятий, шостий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять п'ять пробіг, чотири вісімсот на старті. П'ятий гольф, вже на українській реєстрації, дві тисячі сьомий рік, один і чотири ем пі ай, двісті тридцять дві тисячі заявлений пробіг, шість тисяч на старті. Такий гарний графітовий колір. Вони вже такі були автівки, їх цей колір дуже полюбляють. Плюс, що він вже на українській реєстрації. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин ем пі ай, сто шістдесят вісім заявлений пробіг, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Touran Cross версія, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин ті ес ай, двісті одинадцять пробіг, сім двісті на старті, височенький. Volkswagen Golf п'ять, один і шість ем пі ай, дві тисячі сьомий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят на старті. Чорний колір і бачу, є люк. Volkswagen Golf Plus, можливо, хтось шукає автомобіль на автоматі, це десятий рік, один і чотири ті ес ай, дев'яносто кіловатний, це Саха, сто шістдесят вісім пробігу має і коштує дев'ять тисяч за десятий рік. Поряд стоїть той, що вам знімав. Ось ще один Volkswagen Golf Plus, але це дев'ятий рік. Це також один і чотири ті ес ай дев'яносто кіловат на автоматі, але його ціна сім вісімсот п'ятдесят. Бачите, яка різниця в цінах? Цей коштує дев'ять на автоматі, десятий рік, а цей дев'ятий рік коштує сім вісімсот п'ятдесят. Ну, все треба ретельно дивитись. Маємо таку можливість.
От знайшли таку Шкоду Октавію. А п'яту в ліфтбекі, як треба. Чорна. Вона тринадцятого року, один і шість бензиновий двигун, газ, бензин заводський. І коштує це діло вісім шістсот на старті. тринадцятий рік. Зимова гума. Ось такий вигляд має. Досить збережено. Чорний ліфтбек. Будемо розглядати. Volkswagen Golf Plus, дев'ятий рік, один і шість M P I як треба, сім дев'ятсот на старті. сто шістдесят шість тисяч пробігу. Гума зимова, дисочки чорного кольору. Ось така. Шкода Octavia Tour, сьомий рік, один і шість M P I, чотири вісімсот п'ятдесят. Volkswagen Golf зі Швейцарії, дві тисячі п'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, два літри бензин, п'ять п'ятсот. Дуже гарний колір, до речі. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин. На старті п'ять сто. Поряд стоїть Шкода Румстер, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири, п'ять двісті. Volkswagen Golf в універсалі, один і шість дизель, дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят пробігу, сім вісімсот. Volkswagen Passat, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, вказано R-Line, зимова гума, вісім триста. Volkswagen Golf п'ятий в універсалі, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, сто дев'яносто п'ять пробігу, на старті шість триста. Шостий Golf, дві тисячі дев'ятий рік, один чотири бензин на автоматі, двісті тридцять п'ять пробігу, вісім двісті п'ятдесят.
Volkswagen Jetta, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто тридцять три пробіги, тільки пригнана, вказано, сім вісімсот. Така сіренька Jetta. П'ятий Гольф дві тисячі шостого року, один і чотири ем пі ай, сто дев'яносто п'ять пробігу, не фарбована, п'ять п'ятсот на старті. Так, знайшов два гольфи. Це п'ятий гольф шостого року, один і чотири ті ес ай, сто, е, скільки там пишуть, шестиступенева, пробіг не вказано. Коротше, п'ять п'ятсот п'ятдесят за шостий рік, один і чотири, сто три кіловати. І поруч стоїть восьмий рік, один і шість ем пі ай, п'ять шістсот п'ятдесят, п'ятиступенева. Сьомий рік, Гольф п'ять, один і чотири ем пі ай, з Німеччини, двісті шість пробігу, на старті п'ять сто. Давайте одразу покажу. Стоїть такий четвертий Гольф в універсалі, на літній гумі. Бачу, стоїть давненько. чотири двісті п'ятдесят, дві тисячі перший рік, один і шість ем пі ай, двісті сорок пробігу. чотири двісті п'ятдесят і торг. Гольф плюс, сьомий рік, один і чотири ті ес ай, сто три кіловати. Сьомий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Написано капсула часу. І капсула часу ця коштує шість дев'ятсот п'ятдесят на старті. Шкода Фабія в такому гарненькому кольорі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири. Має сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. п'ять шістсот. Автомобіль з Німеччини. Має якісь підтверджуючі пробіг документи. Ага, бачу, декра лежить. Декру покажу вам. Шкода Октавія на автоматі. дванадцятий рік, один і чотири ті ес ай, дев'яносто кіловат, сто двадцять два, а, двісті тридцять два пробіги, вісім сімсот і торг. Дуже гарний колір. дванадцятий рік, все як треба. Двигун один і чотири Саха, дев'яносто кіловат.